Інформаційні підсумки вівторка, дев'ятнадцятого вересня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Ворогам кришка. У Хмельницькому стартувала екологічна акція на підтримку армії. Видадуть вісім тисяч. У міському штабі формують продуктові набори для переселенців. Малюнки стали емалями. У художній школі відкрили виставку робіт героя Михайла Юркова. двадцять будівельних підприємств забажали зводити житло для вимушених переселенців у Хмельницькому. Переможця тендеру поки не обрано, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На позачерговій сесії міської ради у п'ятницю депутати ухвалили фінальне рішення щодо залучення коштів на будівництво. Йдеться про три багатоквартирних будинки. Нагадаємо, проєкт фінансуватиметься за грантові кошти Європейського Союзу.
По суті, проголосували останнє рішення по гранту. вісім і чотири мільйона євро гранту, який ми отримали від Європейського Союзу на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Озерній. Е, грантова угода підписана, затверджена, кошти наявні, оголошена передкваліфікація, маємо двадцять учасників. Сподіваємося, що буде обраний якісний переможець і ми зможемо почати будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Це надзвичайно важливий для всіх нас проект.
Майже сорок тисяч учнів наразі навчаються у школах Хмельницької громади. Вони здобувають освіту в очному або в змішаному форматах. Лише у Пироговецькому ліцеї навчаються дистанційно, нині там ремонтують укриття. В інших школах сховища вже облаштовані, у деяких тривають косметичні ремонти. Також для навчальних закладів продовжують закуповувати генератори. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Більше двох тисяч чотирьохсот вимушених переселенців навчаються нині у школах Хмельницької громади. Загалом за парти першого вересня сіли майже сорок тисяч дітей. Здебільшого вчаться в очному або змішаному форматах. Лише у Пироговецькому ліцеї дистанційно. Нині там ремонтують укриття.
Пирогівецький ліцей, який продовжує навчатися дистанційно за виключенням перших класів. Перші класи навчаються на базі Пархомовецької філії, а інші діти навчаються дистанційно через те, що укриття для цього закладу ще не готове. Ми плануємо, що з першого жовтня діти зможуть вже у жовтні навчатися у своєму, у своїй школі очно.
В інших школах укриття вже облаштовані. У деяких нині тривають косметичні ремонти. Для навчальних закладів продовжують закуповувати генератори, аби бути готовими до відключень електроенергії.
Наші заклади освіти наділені фінансовою автономією, і весь час, коли я звертаюся до них, я кажу про те, що вони мають ініціювати. Що потрібно генератор, про це вже говорено, переговорено, ті заклади написали відповідні звернення і отримали їх. Деякі керівники, заявляючи потужність генератора, виходять з того, що вони навіть електричні плити, на яких готують їсти дітям, вони пробуватимуть підключати до цих генераторів. Тому потужність таких близько двадцяти кіловат. Інші заклади мають генератори близько десяти кіловат потужністю.
За словами Михайла Кривака, навчальні заклади у холодну пору року залишатимуться з опаленням, зокрема через наявність у місті багатьох котелень, які зможуть підстрахувати одна одну у випадку ворожих атак. Крім того, у деяких школах облаштовані пункти обігріву.
Наше місто відрізняється від багатьох населених пунктів, таких, знаєте, з багатотисячним населенням, які не залежать від якогось єдиного джерела тепла. Ми маємо десятки котелень, які подають тепло в окремі сектори нашого міста. Тому наше місто в будь-якому разі буде з теплом. У разі ну, якихось катаклізмів із поставкою газу в нас будуть працювати котли на твердому паливі і працюватимуть пункти обігріву, більша частина з яких знаходиться якраз у закладах освіти, які, в які будуть, буде подаватися тепло саме від твердопаливних котелень.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькобленерго завершує узгодження графіків погодинних відключень світла з органами місцевого самоврядування. Йдеться про шість черг. Та це не означає, що графіки будуть застосовувати. Все залежатиме від того, чи зазнає енергосистема України нових пошкоджень. Тим часом хмельничани готуються до ймовірних відключень електроенергії, закуповують свічки, ліхтарики та генератори.
Я того року не так багато закупила акумуляторів, тих павербанків, то я докупила трошки так з запасом. І так як в нас ті повідомлення приходять, так змінюються, то вони кажуть, да, вони будуть, то не будуть, то все-таки, я думаю, варто підготуватися.
Готуємося, тому що це, я думаю, не неізбіжно. Е, тому закупляємо свічки, думаємо, що буде якесь відключення там теплопостачання, тому запасаємося теплими одіялами, піжамами.
Генератори є, є. А що треба до генератора? Дізель купити, <laughs> виходить. А, вот. А так, плюс-мінус ми вже до цього готові, якби це ужасно не звучало.
Вот, і тішимось теплими деньками.
Закупляю повербанки, так, маю невеличкий генератор вдома на всякий випадок. А так, поки ніяк. Очікуємо, що буде, то буде.
Особливо ні до чого не готуюсь, будемо вже орієнтуватись по ситуації. Взагалі надіємося, що держава і мер міста подбають про нас.
З минулих відключень у нас всіх залишилися павербанки і так далі. А щодо такого, то про то ми самі якось там вдома налаштували акумулятор, аби там ледла, лед стрічку вчепити, аби там в будинку було світло. В принципі, це все, це вся, вся готовність. А так, якщо навіть щось станеться, то ми вже це проходили, вже трохи знаємо, як з цим боротися.
Думаю, не потрібно. Ну, зараз є світло. А якщо якісь там перебої незначні, то теж не страшно. Все ж таки, ми не на передньому краю війни, так що трошечки в тилу. Надіємося, що світло все буде.
Вже підготовлено. <laughs> В принципі, генератор я купив ще того року, виходить. Ну, в мене була своя кав'ярня, виходить. Я тільки купив і одразу світло не вимикалося. Так що я думаю, не буде вимикатися. <laughs> Бо генератор є, значить не буде вимикатися. Так що все добре буде.
Учні початкової школи номер один долучилися до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Її ініціатором став благодійний фонд «Овес». Кришки від пластикових пляшок відправляють на переробку, а виручені із цього кошти спрямовують на придбання безпілотників для армії. Принести кришки можна до центру управління відходами, який розташований за адресою проспект Миру, сім. Деталі у наступному сюжеті.
Тимур Снігур навчається у першій початковій школі. Семирічний хлопчик каже, його засмучує, коли люди викидають сміття просто під ноги.
Я коли гуляю на дворі, то бачу дуже багато на площадці сміття. Вона мені заважає гуляти. І для того, щоб було чистіше, я викидаю у смітник сміття.
А от Злата Лучко, аби сміття було менше, разом із батьками його сортує.
Найбільше ми сортуємо пляшки, адже це потрібно, щоб зберегти довкілля.
Аби навчити дітей сортувати сміття, у першій початковій школі організовують тематичні уроки, змагання, квести та конкурси. Здобутими знаннями діти діляться вдома із рідними.
У школі є постійна робота щодо того, як правильно ставитися до життя людини у навколишньому середовищі, як потрібно дбати, не забруднювати, відповідально ставитись до будь-якого кроку. Тому від першого класу до четвертого постійно наголошуємо на тому, що кожен крок має бути відповідальним. А сортування сміття – це одна з передумов того відповідального ставлення до навколишнього середовища.
Нині учні та вчителі долучаються до всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Проєкт зі збору пластикових кришечок ініціювали представники благодійного фонду «Овес».
Як тільки дітки почули назву, Активно долучилися і сьогодні принесли дуже багато кришечок, які потім ми віддамо на переробку та допоможемо нашим захисникам. Ми хочемо наблизити нашу перемогу, і дітки також активно долучаються, і кожного місяця у нас проводиться безліч акцій. першого вересня ми збирали на дрон, а сьогодні ми збираємо на безпілотники для наших захисників.
До акції вже долучилось близько тисячі школярів. Усі зібрані кришки вони передадуть представникам офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Вони збирають кришечки, надалі їх передають на переробку як вторинна сировина, а за кошти, які вони отримали, вони, по суті, передають на виробництво безпілотників саме українського виробництва. Ми вже першу партію кришечок відправили, це було чотири великих мішка кришечок, і вони відправились на цю акцію. Надалі всі, хто привозить, наприклад, пляшки на центр управління відходами, то ми рекомендуємо все-таки кришку відкручувати, скидати в цей контейнер, і ми надалі будемо передавати кришечки в цей благодійний фонд, допоки буде потреба.
До пластикових кришок є декілька вимог. Вони мають бути чисті, без гумових вставок і обгорток. Олександра Семенюк, Марія Шевчук, Володимир Паламар. Новини міста.
Поранених військових, які святкують дні народження на лікарняних ліжках, вітають хмельницькі волонтери. Ідея належить Олені Базилик. Щотижня вона їде до шпиталю і везе подарунки іменинникам. Сьогодні таких семеро. Презенти волонтери купують за власний кошт, тож просять небайдужих долучатися.
Головною, напевно, що такою гарною емоцією є несподівано привітати військового з днем народження. Ви знаєте, коли ти, ти це робиш, а вони питають, звідки ви взнали? І ці маленькі такі приємності надають їм багато позитиву і гарний емоційний стан. Це дуже важливо для військовопоранених. Кожен раз у нас наповнювач різний, тому що це все йде в нас все бігом, все несподівано, допомагають мої колеги, друзі, в кого які ідеї, і бігом пакуються. Сьогодні я їду в черговий шпиталь з дівчатами-перукарями і маю сім іменинників. Сьогодні наповнення нашого пакету, я вам зараз покажу, це невеличкі цукерки, дуже цікава збірка книжок, чай і завжди чого не вистачає, це пінка для гоління.
Крім цього, за ініціативи волонтерів продовжує працювати і перукарня на колесах. Від початку повномасштабної війни послугою скористалися більше двох тисяч поранених військових.
Ще в нас така послуга, як отримання посилки і відправлення. Якщо військовий не може, вони мене знаходять по месенджеру, І пишуть мені, чи я зможу, я забираю ці посилки і передаю з рук в руки. Потрібні фрукти і овочі. Думаю, гарна така пора, осінь, урожайність, слава Богу, всіх є. І всі небайдужі люди, так як тої осені, приєднують, прошу, приєднуйтесь, долучайтесь, завозьте фрукти, овочі, щоб наші військовослужбовці швидше одужували.
Вісім тисяч продуктових наборів упродовж осені видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Про це розповіла його координаторка Валентина Андріїшина. Харчі закупили за кошти з бюджету громади. До продуктового набору входить олія, крупи, чай, печиво. Отримати пакунок може кожен, хто має довідку В П О. Це вже четвертий етап видачі гуманітарної допомоги у дві тисячі двадцять третьому році.
Ми недавно отримали чергову партію продуктових наборів, яку було закуплено управлінням праці та соціального захисту населення. Окрім того, в нас ще деякі ресурси в штабі, вони є в достатній кількості постійно, і ми формуємо з цих ресурсів відповідно продуктовий набір. Малюкам ми надаємо підгузки, кашки, дитяче харчування. Також люди потребують білизну постільну, засоби облаштування спальних місць, посуд роздаємо. І далі, ну, в залежності від того, що люди звертаються, що вони просять, ми стараємося максимально їм допомогти. В зв'язку з тим, що в нас дуже велика кількість переселенців, які приходять за продуктовими наборами, от більше восьми тисяч, ми сформували, так би мовити, таку черговість. Тобто перший тиждень ми запустили люди сімдесят плюс, наразі отримують люди шістдесят плюс. Далі вже на початок жовтня, я думаю, ми запустимо родини з маленькими дітками і далі вже решта, тобто впродовж, орієнтовно впродовж двох місяців буде забезпечено таку велику кількість людей.
Рисунки, що стали емалями. Виставку із такою назвою відкрили у Хмельницькій художній школі. На ній представлено вісімнадцять робіт Михайла Юркова, які він створив у дитинстві. У березні цього року герой загинув у боях під Бахмутом. Хист до малювання хлопець успадкував від свого дідуся Івана та батька Сергія. Їхні картини, емалі та авторські ювелірні прикраси також представлені на виставці. Ознайомитися із експозицією у Хмельницькій художній школі можна до чотирнадцятого жовтня. Подробиці далі.
Рисунки, що стали емалями. У Хмельницькій художній школі представили вісімнадцять робіт полеглого у російсько-українській війні хмельничанина Михайла Юркова. Ці рисунки він створив ще у дитинстві. Батько Михайла Сергій Юрков згадує, найбільше хлопець любив малювати на військову тематику.
З самого дитинства, то есть, він дуже був такий обдарований хлопчик, як всі діти, то есть, в нього рицарі там.
Битви, якісь там бої. Хлопчики всі в свій час малюють якісь битви там воєнні. Все життя він щось малював. І я йому сказав, що художником ти вже є.
Він приходив до мене в майстерні і бачив, коли я робив емалі. Він каже: дід, а можеш ти мені зробити е, ну, мої картинки е, в емалі? Він мені дав ідею, і я тоді почав робити ці емалі. І він приходив, допомагав мені. Фантазія дитяча наскільки неперевершена.
Навчався Михайло Юрков в ен ве ка номер десять. Згодом вступив до одного із київських вишів на факультет інформаційних технологій. У дві тисячі двадцять першому році після завершення першого курсу пішов на військову службу за контрактом.
Коли він був на фронті, то його надзвичайно високо цінували і його називали «наші очі», тому що він займався дронами, які були розвідниками.
шостого березня дві тисячі двадцять третього року під час боїв під Бахмутом Михайло Юрков загинув. вісімнадцятого вересня, у день відкриття виставки, йому мав би виповнитись двадцять один рік.
Він похований у нас на Раковському цвинтарі, а його портрет великий можна побачити на алеї героїв в нашому місті Хмельницькому. Він прекрасно малював, і те, що тут є переведено в емалі, його рисунки, вони надзвичайно талановиті, і можу сказати про те, що якщо б він цим займався, він би став надзвичайно гарним художником.
Хист до малювання Михайло спадкував від свого дідуся Івана та батька Сергія Юркових, художників та ювелірів-емальєрів. Їхні роботи також представлені на виставці.
Спадкоємність від онука до сина і до діда, вона тут надзвичайно гарно простежується, тому що талановиті надзвичайно всі троє, і якби Мишко не загинув, він, можливо, став би надзвичайно цікавим художником.
Ознайомитись із виставкою у стінах Хмельницької художньої школи можна до чотирнадцятого жовтня. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!